Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо з вами про фотографію, адже сучасна фотографія стає ареною для вираження та виявлення креативності. І сьогоднішній наш етер відкриє завісу світу фотографій та, сподіваємось, надихне всіх, хто цікавиться цією прекрасною формою мистецтва. Сьогодні в нашій студії творчий фототандем Віталій та Наталія Савкові. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаємо.
Ну, ви прям такий у вас сімейний підряд, так скажімо так, так? Ви в цьому світі фотомистецтва, але відразу отак і вірвемось в тему, тому що дуже цікаво, які тренди цього року, на сьогоднішній день і цього року є в фотосесіях та взагалі фотографії.
Ну, дивіться, зараз дуже багато фотосесій спрямовані на розвиток, наприклад, інстаграм-сторінок будь-якого бізнесу. І тому, в принципі, контент-зйомка, вона дуже актуальна. І ну, дуже часто звертаються саме за контент-зйомкою, бо людина починає якийсь свій бізнес, якусь свою справу, і вона хоче показати саме свій продукт, те, що вона вміє робити, щоб це продати. І саме такі фотосесії найчастіші, я би сказав.
Тобто такі контент-зйомки зараз такі найпопулярніші, так, на сьогоднішній день.
Мені здається, якщо ми кажемо про популярність саме фотосесій, то цими напрямки керують, може, самі фотографи. От, наприклад, є якісь фотографи, які конкретно знімають саме там фешн-зйомку, до нього звертаються по фешн-зйомку. Якщо фотографи займаються контентом, до них звертаються за контентом, ну і таке інше.
Угу.
Тобто мені здається, що саме у нашому місті дуже розвинена ця тема і дуже багато напрямків фотосесій. Їх дуже насправді багато.
Так. Наталя, Віталій, ви фотограф, так? Наталя, ви ретушер.
Так.
А яка ваша роль у вашому тандемі? Щоб от більш стало зрозуміліше для глядачів, ну, ким ви є, що ви робите взагалі?
Я роблю гарних людей, котрих фотографує Віталя, ще гарнішими людьми. От ось і все. Я дуже люблю цей процес просто. Коли ти дивишся на людину, вона ж старалася, вона готувалася до фотосесії, образ, зачіска. І мені подобається, коли ти скидуєш людям фотки, і вони пишуть тобі ось таке повідомлення про те, як це чудово, я не думала, що я так виглядаю. А ти от буквально трошки щось зробив, і вже наскільки гарніше. Емоції дуже кльові від клієнтів, і це я люблю, тому стараюся робити їх кращими.
Ну, це круто, це круто. А що вас найбільше надихає от, при створенні фотографій?
Мене емоції людей. Я дуже люблю оцей позитив такий від людей, котрі потім отримують ці фотографії. І творчий процес, ти дуже заглиблюєшся в нього. І коли все вдається, це дуже круто.
Угу. Віталій.
Саме люди і надихають. Тобто відгук від людини під час фотосесії, коли ти з ним працюєш, ти нібито відключаєшся. У вас є якийсь конект, і ви працюєте, напрацьовуєте якийсь матеріал, спілкуєтесь. І от у процесі, коли людина горить своєю справою, ти так само палаєш від її емоцій.
Угу. Але ж люди різні. Чи буває таке, чи, можливо, бувало таке, що от, ну, не знайшли конект саме там, з моделлю?
Звісно.
Як потім виходити з цієї ситуації? Чи комфортно працювати? Чи як взагалі, чи буде тоді той результат в кінці, який був запланований?
Звісно, результат напряму, буквально напряму залежить від настрою клієнта. Тобто, якщо він не налаштований на фотосесію, таке дійсно дуже часто буває. Коли, мабуть, думають, що ну, ми звернулися до фотографа, він все вирішить, він все зробить, він нас поставить, буквально як, знаєте, як з пластилина зліпить.
Угу.
Але, це дуже велике але, ну так, ми можемо поставити, можемо там буквально там і по пальчикам виставити це все, але як такового кайфу від фотосесії ти вже не буде такого кайфу. Тому вихід із цієї ситуації тільки, ну, це прямо от змушувати вийти на якусь емоцію. Тобто, ну, показувати приклади, як потрібно, давати якусь тематику, тобто там зроби так, так, а ми там вже напрацюємо і щось найкраще виберемо. Ну, так оце робиться.
Тобто в будь-якому випадку йде процес цей, щоб конект цей спіймати, так, за час зйомки.
Так, він не закінчується ніколи.
Мені здається, виходу немає. Ну, треба ж якийсь результат гарний, ну, віддати людині. І якщо ти взагалі не намагаєшся налаштувати цей конект, то там же ж нічого навіть приблизно не буде того, що людина хоче побачити в кінці.
Угу. Трішки відійдемо від теми, так? От, Віталій, мені дуже цікаво, от як люди стають фотографами. От, я живу, там, навчаю в школі, <laughs> там вступаю до інституту, і потім такий, мені подобається фотографувати. Просто, ну, мені от цікаво, як, тому що, ну, це дійсно крута і класна професія, тому що, ну, скажімо так, ви можете зберегти в пам'яті ті моменти, які пройшли там в житті більшості людей, і коли там він, пройшовши деякі роки, ти відкриваєш, це Віталій мене фотографував, класно. А як прийшла ця думка стати саме от фотографом? І чому саме фотографом?
Саме стати фотографом це не було типу як, ну, щелчком пальців. Ні, це був якийсь шлях. Ну, у мене була маленька така фотокамера десь у школі ще. Мені батьки подарували на день народження. Я фотографував все, що тільки бачив. До якихось фотоклубів там вступав. Ну, це якісь роки йшли. Потім так само на день народження мені подарували батьки вже якусь більш професійну камеру. Ми тоді вже з Наталією були разом.
Угу.
Ми десь в універі почали це все фотографувати. Своїх там одногрупників, робити їм альбом випускний. Перший, це наша така перша був проєкт такий, можна так сказати. Але потім стали питання, що робити далі з цим. І от ми займалися якось, ну, навчалися, набули професію якусь там в універі. І стало питання, як заробляти на життя, бо ми тільки закінчили універ, ми тут же з'їхали від батьків і почали жити разом. Ну і все, і якось так Наталя пішла працювати у фотостудію і потягнула мене за собою.
Угу.
Там показала мої фотки якісь, їм сподобались, і ми отак от почали свій шлях фотографів.
Угу.
Це 10 років тому було.
Так. А з який найбільший проєкт був за ці 10 років, в якому ви працювали?
Ух ти, таке питання.
Мені здається, це дуже легке питання.
Серйозно?
Згадай нашу фотостудію дитячу.
О, діток фоткали, справді. Робили прямо міні-фотостудію. Прям повністю образ для дитини, платячка для дівчаток, такі шикарні, знаєте, вінки з квітів, прям таке, ну, дуже велике. І різні тематики. Це ну, на весну, на зиму, ну, типу, на пору року. Це наймасштабніше, мені здається. Ці всі декори просто у нас ще в квартирі, в окремій кімнаті зберігалися. І це взагалі було. Ну, це дуже круто, масштабно.
Ну, це був прямо ваш проєкт, так? Який ви від нуля і довели вже від костюмів, так, і всього.
Угу. Угу. Все повністю так. Сам ти прям створюєш окрему локацію. От прям все, що в кадрі, все ти з собою привозиш і фоткаєш отак от.
І потім все відвозиш.
Звичайно.
Ну так, це була така виїзна фотостудія дитяча. Ми встановлювали цю фотостудію прямо у дитячих садочках. Ну, от, ви ж, мабуть, зустрічали таке, коли там щось у ручках тримає там дитина, щось на фоні, але ми трішечки рішили підзаморочитись. І, ну, от як Наталя каже, інтер'єрну фотостудію дитячу зробили. І ми приїжджали, все це на машині привозили, встановлювали декорації, світло, деталі інтер'єру. Ну, тобто ми прям заморачувались, заморачувались, щось там, ну, прям створювали інтер'єр.
Просто, одну секундочку, зазвичай це просто надрукований якийсь фон, дитина в чомусь вдягнена, з чимось в руках. А ми настільки заморочилися, що воно геть усе об'ємне було. У нас була одна із локацій, це як весняний дворик. Прямо дерев'яна така, як, ну, воно як шмат будинку ззовні. Сходи, усі оці корзинки, квіти, усе це наставлено, тобто все дуже об'ємно. Всі були в шоці, що воно натуральне. Всі думали, що це просто надрукована якась така штука. І...
Клас. Ну, просто от зараз, коли Віталій сказав, що в кожного були фотографії, просто в мене відбулися флешбеки зараз в голові, коли ми сидимо в класі, так, заходять там якихось два дядьки, їх заводить завуч школи, і він каже, завтра беремо батьків по 25 гривень, і ви всі мушкетери на синьому фоні.
<laughs> О!
Дівчатка там хтось інший. <laughs> І все, і ти...
Ага.
Так, до сих пір є ці фото, там ти моряк, мушкетер і все таке інше. Але тут вже, я так розумію, було більш все масштабно і круто. Ну, що змінилося за ці 10 років от, в фотографії? Як змінилася фотографія?
Ой, мені здається, люди більш вибагливі просто стали. Зараз у кожного в руках є телефон, і, ну, всі вже вміють позувати, ну, більшість вміє позувати, і якось вони там фотографуються досить часто. І вразити таку людину чимось таким, ну, досить складно. Через це починається підбір образу, а яку краще зачіску, а де краще сфотографуватися. Тобто, ну, раніше цього взагалі не було. Можна було, знаєте, як біля березки фотографувалися всі і все. <laughs> Навіть не близько, так зараз взагалі не так. Ну, це дуже, дуже багато роботи треба зараз зробити, щоб кадр виглядав так, як він виглядає, щоб людина була в захваті.
Угу.
Це і змінилось.
Так, а в кінці, які поради ви б дали б саме молодим фотографам, які тільки розпочинають от свій шлях в цьому мистецтві?
Ну, я думаю, не треба дуже бігти за цими всіми курсами. Ми самі ці курси викладали і знаємо, що це, ну, комерційний проект, який направлений на те, щоб цей курс продати і ну, таким чином просто підзаробити грошей.
Підзаробити.
Але практика – це найголовніше у фотографії. Чим більше фотограф фотографує, тим кращий результат. І не зупинятись ніколи. Хто б там що не казав. Так, бувають невдалі проекти, бувають невдалі фотосесії. Клієнт буває дуже незадоволеним, і треба це пропрацьовувати. Намагатися наступному клієнту вже задовольнити ті помилки, які були, виправити, і таким чином напрацьовувати, напрацьовувати результат.
Так, ну я зрозумів, головне працювати і фотографувати, фотографувати.
Фотографувати, фотографувати.
Практика, практика, так.
Чудово. Ну що ж, а я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і я хочу побажати вам тільки вдячних клієнтів, які писали б от такі відгуки, як ви сьогодні сказали.
О, дякую.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Віталій та Наталія Савкові. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.